Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, повний провал і фіаско так званого миротворця, яким е, намагається представити себе Дональд Трамп е, у світі. Ну, вже це яке було е, в Україні, це назріває е, дев'ятий мир. Так. У мене є цілком обґрунтовані перестороги до того, що цей мир закінчиться трампівський тим самим, чим закінчився він на Близькому Сході. Так, ну, Сполучені Штати Америки, точніше Дональд Трамп, вчора проти якого там нібито демонструвало аж сім мільйонів осіб, це скільки, скільки живе там приблизно в Ізраїлі, вони виступали проти е, цього нарциса, якого зображали у вигляді, м- ну, царя чи короля, чи, чи хто він там із тією короною, <laughs> яку він сам собі натягнув на голову. Я при цьому принагідно згадав, як оцей Хазанов, який зараз спродує все своє рухоме і нерухоме майно, так, і тікає із Московії, він подарував Путіну корону. Я думаю, що <laughs> буде те саме, що з Путіним, що, що і з е, цим іншим Наркісом Івановичем е, Трампом. Так ось, Цахал, який, е, звичайно, одночасно сидить, точніше Ізраїль, який одночасно сидить на двох стільцях, хоче всидіти на цих двох стільцях, тобто Московії одна половина дупи, а друга половина дупи в Америці. Так. І вони слухають і тих, і тих. Хто там на дев'яте травня їздив до, до Путі? Так, хто там їздив? Хіба не з Ізраїля їздила команда в той час, коли українців тут убивають в Україні, на нашій землі? А вони хочуть, щоб ми були, ну, їх підтримували всіляко. Ну, так не буває. Ну, как говоря по-русски, как аукнется, так и откликнется. Так же чи не так, вельмишановні панове ізраїльтяни? Так от, Цахал, тобто армія Ізраїля, відновила удари по Хамас. Таким чином, від Кор... Не відкорковуємо шампанське, ні, від... відмотуємо назад один мир Трампа. Він був один, один. А він каже, що він уже вісім. Так, а це українське буде дев'яте. Так що із цих восьми ми вже одне викидаємо. Так, тому що ну, війна знову розпочалася. Раз Ізраїль лупасить із всіх наявних калібрів по Хамасу, то що це? Це що, мир? Так, уже всі ті, які випили шампанське за, за мир во всьому мірі, уже, напевно, е- готують другу пляшку, щоб шарахнути по голові Трампа. Ну, слухати Трампа, це я ж в попередніх своїх попередніх відео розказав вам про те, що С Ш А як країна завжди тебе здадуть і продадуть. А Трамп, так це ж взагалі, ну, цікавий екземпляр, ну так скажемо, м'яко, у цьому сенсі найцікавіший, так, із цих всіх президентів, які були, так, він найцікавіший. Те, що він каже, він буквально через хвилину забуває. А, а, а може спеціально, ну я ж не знаю, я ж не заглиблений у ці всі е, процеси, які відбуваються у мозку е, старих чоловіків. Я сам такий. Тому хіба що можу по собі там десь щось е, апроксимувати, кажучи, ну я ж професор, так, я ж повинен вживати такі слова, так, <laughs> чи не повинен? Так. Чи на пальцях повинен просто пояснювати. Так ось, ще раз нагадую, що мир, який почався з допомогою Трампа, він так і закінчиться. Так само буде і з цим миром, який він пропонує Україні. Ну що таке підписати угоди із якимись там андрофагами, які наплювали на всі ці будапештські меморандуми і все останнє, де вони були не просто підписантами, а гарантами. Так, незалежності, територіальної цілісності України. А тепер кажуть, що ніби цієї України й немає, і українців не існує. Ну, цікавий такий підхід, оригінальний, звичайно, дуже. От і Трамп. Якщо ти підпишеш які угоди про мир, то там повинні бути прописані <laughs> всі реальні гарантії Всі реальні покарання за, за те тим, хто порушує цей мир. А московити одразу ж почнуть стріляти і казати, що нас там нет. Ну такий народ. Ну, ну що ти йому, що ти ляжеш, будеш, говоря по-русски, так. Хоч кілок на голові тиши, а вони такі є. Я намагаюся пояснити, що це гени. У генах в них закладено. Воно, звісно, не політкоректно, оце все, що я говорю, але це істина.